Всім привіт! Мене звати Олексій, я фізичний терапевт і співвласник клініки "Здоров'я людини" і масажної студії Carpe Diem. В нас була основна проблема в тому, що коли приходить велика кількість людей, не завжди в цій частині приміщення нашого реабілітаційного центру є можливість поставити якесь природне освітлення, вікно, що можна було його в достатній кількості провітрити. Відповідно, рекуператор е, був як один із варіантів, який нам підходив. Ми вирішили ним скористатися і цим цілком задоволені. Ми зміряли датчиками рівень С О два цього приміщення і визначили, що в певні пікові моменти, коли було багато наших пацієнтів, рівень С О два дуже сильно піднімався. І від цього і наша робота погіршувалась, і робота пацієнтів. Самі розумієте, здоров'я у нас є найважливіше, тому і наші пацієнти також. Тому в будь-якому випадку рекуператори, вони справилися з цією функцією на всі сто відсотків, і я ним абсолютно задоволений. Ми користуємося вже не так давно.